Привіт, друзі! Вітаємо вас на новому шоу Yes Challenge Show. Це нове українське YouTube шоу, де ми перевіряємо найкрінжовіші або найважчі челенджі з YouTube та TikTok. Наша мета — створювати якісний україномовний розважальний контент. І у нас сьогодні новорічний випуск.
Воу! А це означає, що сьогодні будуть новорічні конкурси, правильно?
Ну, це не точно.
Хоча не точно.
Для перевірки у нас є Саша і Герман. Вони будуть тестувати кожен челендж на собі. Той, у кого вийде краще або швидше, перемагає та забирає головний приз — рюкзак від YES. Для глядачів ми теж підготували подарунок, тому обов'язково додивіться до кінця. Почнемо з правил. У нас є картки. За кожною карткою прихований челендж. Учасники самостійно обирають три челенджі, які будуть виконувати по черзі. Всього на вибір 9 челенджів. Тут є і веселі, і крінжові, і складні челенджі. Тож погнали. Ну що, хлопці, готові розпочинати?
Ми готові.
Зачекай, Богдан, а який у нас рюкзак?
Майнкрафт!
Майнкрафт, серйозно? Ну це непогано, тому ми зрозуміли, да?
Майнкрафт.
Що за новий рік.
За це можна позмагатися, я думаю.
<laughs> Так, ну що, на чуваші, камінь, ножниці, бумага, хто перший?
Раз, два, три. Раз, два, три.
О, ну що це означає? Що я перший. До речі, мені так подобається, дивіться на цих пацанів.
Обирай. А ялинка новорічна в мене яка?
Клас. Та ні, диви, пацани. <laughs> Так, ну що, я хочу обрати цю. Що ж там буде?
Що там?
Що там?
Маршмеллоу! Це означає, що нам прийдеться щось їсти, да? Маршмеллоу саме, да? Правильно кажу?
А, це ото пхати до рота, отака должна.
Пхати і щось казати, правильно?
До речі, якщо ви не бачили цей випуск, будь ласочка, за посиланням вгорі в куточку вашого екрану буде на випуск, де дівчата вже цей конкурс виконували. Ну що, переходимо до завдання.
Ну що, Герман, у нас з тобою такі незвичайні ланчбокси. Тут у нас, до речі, Майнкрафт.
Майнкрафт.
Ти граєш в Майнкрафт?
Та звісно.
Друзі, пишіть свій этот хамачі, <laughs> він чи існує. В общем, пишіть, будемо з вами гратися, робитися. А зараз давай поглянемо, що там в судочку. Ну що?
Давай.
А що там, хлопці? А там маршмеллоу.
А там у нас маршмеллоу.
Да.
Це означає, що зараз ми будемо запихувати його у рота і будемо казати, що?
До рота.
З Новим роком Україну!
З Новим роком Україна, ну воно ж різдвяний, правильно? Ну що?
Переможе той, хто, по-перше, найбільше собі покладе в рота маршмеллоу, а по-друге, зможе сказати нашу фразу сьогоднішнього дня,
Давай ми з тобою.
Угу. Давай по черзі, типу, одні, типу,
сьогоднішнього конкурсу.
Давай, давай, давай.
оп-оп-оп. Так, ну що, готовий?
Давай, стартуй.
Давай одночасно.
Давай.
Угу. Почекай. Нормально.
Третя.
Ага, пішла.
Четверта.
Ага, є така справа.
<laughs> Уже погано трошки п'ята.
А поки хлопці змагаються, я нагадую, що підписуйтесь,
Шоста.
Шоста?
лайкайте.
Нормально, шоста пішла.
Як у тебе такі щоки?
Підписуйтесь, лайкайте та не забувайте поставити дзвіночок, тому що наше завдання створювати крутий, якісний україномовний контент.
Оце яка, скажи?
Я сьома.
Це село.
Вже погано.
Нормально сьома йде, чітко.
Ти жуєш?
Ні, я жую, вона мене тає просто. А, восьма, да?
Да.
Окей. Нормально.
А я все. А я не можу.
Сашко, твоя черга, кажи фразу.
Угу.
3, 2, 1.
З Новим роком, Україну!
Оплески, оплески, Олександр. Герман, 3, 2, 1.
Угу.
З Новим роком, Україну!
Давай ось це.
Я сподіваюсь, там не оце ваше улюблене, що в коробці, от это, тому що, ну, <laughs> я не люблю.
Ти був несумнінно правий. Ти сценарій писав, так? Навіщо? Навіщо ось цей челендж? Там знову зараз буде змії, гадюки, дикобрази якісь. Ну я не хочу це.
Дикобрази — це добре, ну змії. Так, окей, ну що. Сподіваюсь, в мене там щось не живе, тому що, ну, чесно, мені стрьомно.
Та, сподівайся, сподівайся.
Я от дивився випуски, де вони <laughs> брали якісь там зошити, типу, вообще на уверених, а я щось.
Так то в тіктоках зошити. Давай я ж зараз подивлюся, як ти вгадаєш.
Ну не шевелиться, вже не таракан. Та ну там щось понятно, щось в землі там копошиться, от дивіться, що там, бачите, що там, да? Страшно?
А він взяв уже отак?
Ти що не взяв? А ти що, знаєш, що там чи що?
Я думаю, що да. Ну, я здогадуюся.
Ти дуже близько.
Та я вже дотронувся, воно щось тверде таке. А, я знаю, що там, я знаю цю людину. Я знаю, що там може бути. Там еті. Хто там? Це таракани. Це таракани. Це таракани.
Ти майже на впевнених взяв.
Це таракани.
Це таракани.
Це вони шиплять, це таракани.
Оці мадагаскарські, да?
Мадагаскарські.
Да.
Ну давай.
Ну давай я.
Так, то воно вже там стоїть, та я розумію.
Да.
Так, давай я спочатку контейнера. Ну, живе 100%. Ну, почекай, я послухаю.
Ну, вже, да, воно живе по-любому, тому що там контейнер. В контейнері хто? Щось живе, правильно?
Ні, я не розумію.
Ну це якісь жучки.
Вірно. Можу глянути. Я глянуть можу?
А, це такі черв'яки вонючі, такі мерзотні, але як вони. Да, воно.
Опариші.
Ні, вони завеликі для опаришів.
І в них типа лапки є, да?
Я не розумію, там є лапка чи ні. Але воно якесь таке бридке. Я зараз.
Це этот.
Зачекай, такі маленькі, але не дуже маленькі черв'ячки. Як вони, їх ще їдять.
Це лічинки чорних жучків, які називаються зоофобуси, да?
Зоофобуси.
Так, останній конкурс.
Давай.
Я сподіваюся, що <laughs> зараз буде щось адекватне.
У мене інфразор.
Давай зробимо так. Це ні, це ні, оце ні.
Да. Оце теж я не хочу.
А ти мені підказуєш, да?
Ну, залишайся ось це.
Мені вже страшно.
Та ну ні.
Я вважаю, що саме цим завданням повинен завершуватись новорічний випуск.
Чому?
Чому?
А хто переможе у цьому новорічному challenge, ми дізнаємось буквально через декілька хвилин.
Так, ну я сподіваюся, що я до Нового року піду з перемогою.
Да я також так сподіваюся, мені не хочеться ці вершки в обличчя отримувати, але є плюс, вони ж все ж таки смачненькі, тому тобі сподобається. Ну що, хто перший починає?
Да, друзі, програє той, хто отримує вершками у кінці цього challenge.
Що, на суєфа тебе?
Давай.
Давай, ану.
Давай, щоб усі бачили. Раз, два, три. Раз, два, три. Ти починаєш.
Я поняв.
Давай.
<clears throat> Окей, ну що, давайте тоді. Мій найкращий улюблений конкурс.
Окей, let's go.
На мужика.
З першої. Там вже воно трішки вони підтекли.
Тріснуло, що то воно там.
Давай. А куди?
Смачно!
Це найшвидше попади в обличчя за всю історію нашого challenge.
Як таке?
Друзі, Герман дуже старався отримати вершками в обличчя, тому підтримайте йому його, щоб не було сумно. Тицяйте, бацайте колокольчики, господи.
Як таке може бути? На другий прокрут я ще навпаки обрав, щоб ти був перший, щоб мені більше було часу підготуватися до всього цього, та ця штука не на мені спрацювала.
Це рандомайзер. Абсолютний. Друзі, не забувайте ставити лайкосики, тому що, ну, <laughs> Герман, я думаю, дуже сильно образиться. Подивіться на його нос.
Зато я Санта Клаус тепер.
Друзі, я вважаю, що Герман заслуговує на ваші лайки, підписку і дзвіночок. Підтримуйте україномовний контент, і ми вас вітаємо з Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком! А це означає, що що? А то, що я виграв.